Як вже сказав головуючий, сьогоднішня конференція є лише одним із семи запланованих насамперед українськими істориками-сходознавцями урочистих заходів, присвячених 85-літтю професора Ярослава Дашкевича. Адже згадати про світлу пам'ять і обговорити науковий доробок цього принципового, безмежно відданого науці дослідника і безкомпромісного диспутанта вирішили ряд вітчизняних установ і організацій: Міністерство культури і туризму України, Інститут сходознавства імені Агатангела Кримського, Львівська національна наукова бібліотека імені Василя Стефаника, Львівський національний університет імені Івана Франка і його філологічний факультет, Український католицький університет, а також Спілка вірмен України. Сердечне спасибі їм за це рішення, важливе як для всіх думаючих істориків, наукових нащадків Ярослава Романовича, так і для всіх громадян України і світового українства. Однак, на мою думку, ця конференція є особливою, бо проходить якраз у день народження професора Дашкевича і саме в стінах важливого для нашої історичної пам'яті будинку НТШ, в якому сьогодні функціонує створене цим видатним науковцем і очолюване ним впродовж майже двох десятків років Львівське відділення Інституту української археографії і джерелознавства імені Грушевського. Не будучи фахівцем-істориком і розуміючи, що є регламент засідання, я зупинюсь лише на одній особливості наукового стилю професора Дашкевича, яка, на мій погляд, має бути притаманною кожному справжньому науковцю-професіоналу. Йдеться про відповідальність перед наукою і про повагу до неї. Справжня наука визнає лише доведені твердження, в основі яких лежать незаперечні факти. Представники природничого сектору науки добре знають про так звану неєдиність розв'язку певних особливих задач. Такі задачі часто називаються сингулярними, некоректними, і для свого розв'язання вони потребують особливих підходів і особливих методів. Такі підходи по-різному називають, регуляризацією, кажуть про них. Мовою істориків останні означають, зокрема, заборону робити остаточні висновки, виходячи з поодиноких фактів.
Історія має безліч прикладів, коли на одному факті вибудовують цілу теорію, а відтак йдуть політичні якісь рішення на основі таких теорій. Крім того, історична наука, навіть виходячи з багатьох достовірних археографічних знахідок, документів і першоджерел, наражається на додаткові обтяжуючі обставини. Справа в тому, що кожен історик трактує факт, нехай і незаперечний, ґрунтуючись на власних світоглядних позиціях. Отут і ховається слизька стежина, що разом із можливими, згідно з часом і обставинами, спокусами або навпаки, з найблагороднішими патріотичними міркуваннями, веде дослідника до хибних висновків. Якраз від цього застерігав Ярослав Романович справжніх істориків, беручи девізом своєї фахової праці кобзареві слова «Учи ложними устами казати правду». Справжня наука дійсно не має національних кордонів, однак її носії завжди є представниками певної національності. В цьому немає жодного протиріччя, треба просто бути чесним перед своєю професією, тобто перед самим собою, перед своїми колегами-науковцями, своєю нацією і світовою спільнотою. В гуманітарній, зокрема історичній науці, це дуже непросто. Так було завжди і буде надалі, незалежно від часу і місця. Однак і в цьому полягає велика наукова і громадянська місія історика. Дозвольте побажати вам і вашим рідним здоров'я і добра, всім учасникам конференції високого професіоналізму, плідної праці, жвавих дискусій і важливих наукових результатів на благо нашої вітчизни і українського народу.